Сиджу, розбираюсь з мурав'їною фермою. Артуріку на день народження подаруємо ось таку ферму. До речі, десь
И знать бы, что такое ММР.
ось тут десь ще були ось тут такі мурашки.
Де?
Треба взяти ось таку піпеточку, набрати водички. І зараз ми будемо ось сюди до посиріння. До речі, тут знаходиться гіпс. Так, все. Йдемо далі по інструкції. Ось ми зволожили гідромодуль. Тепер затемніть модуль накладкою або червоним світлофільтром. Ось у нас є така накладочка, щоб затемніти. Ось так.